Добрий день, дітки! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас розвиток зв'язного мовлення. Ми сьогодні з вами разом будемо писати есей на тему «Чому я читаю книжки?». Але для початку, звичайно, повторимо, що таке текст, які є види тексту, яка особливість тексту міркування, що таке есей. Отже, починаємо працювати. Перевіряємо нашу готовність до уроку. Сьогодні ми працюємо з підручником «Українська мова та читання» на сторіночці 32. У нас уже розгорнутий зошит у лінію і приготовані олівець та лінійка. А також, будь ласка, сьогодні я хочу, щоб ви приготували чернетку. Якщо все готове, давайте починати. Тож для початку давайте з вами згадаємо, що таке текст і які є види текстів. Поставте відео на паузу і дайте відповідь на мої запитання. Декілька секунд почекаю. Отже, текст – це група речень, які пов'язані за змістом, головною думкою і граматично. Тексти бувають текст-опис, текст-розповідь і текст міркування. Згадайте попередній урок або поставте відео на паузу і прочитайте, що таке текст-опис, на які питання відповідає, текст-розповідь і текст міркування. Давайте з вами згадаємо, яку будову має текст міркування, тому що саме цей вид тексту нам сьогодні буде потрібний. Отже, у тексті міркування є твердження, теза. Що потрібно довести? Це самий початок тексту міркування. Далі є пояснення. Це основна частина, де містяться докази, аргументи і висновок, підсумок сказаного. Давай згадаємо з тобою особливості тексту міркування есе, розглянувши схему. Отже, есе – це особливий текст міркування, в якому розповідається точка зору на проблему або подію. Пишеться цей текст так, ніби ведеться розмова з кимось. Обов'язково в тексті есе наводяться приклади, порівнюються ситуації, думки, ідеї. Пишеться, щоб описати та пояснити свої думки. Ну і обов'язково треба слідкувати і добирати влучні слова. Не забуваємо також про те, що кожний текст есе складається з трьох частин. Перша частина – це зачин. У зачині ти пишеш, чому ти обрав або обрала цю тему, чому ця проблема тебе хвилює, даєш зрозуміти, про що йтиметься в тексті. Після зачину йде головна частина. Ти пишеш, що ти думаєш про цю проблему.
Порівнюєш ситуації, думки, ідеї. Пишеш, щоб описати та пояснити свої думки. Говориш про те, яку маєш точку зору і чим вона підкріплена, наводиш приклади. Намагаєшся писати так, щоб твої думки були впорядковані за змістом. Пам'ятай, що в головній частині ти пишеш, ніби ти ведеш з кимось розмову, ніби ти з кимось розмовляєш. Ну і кінцівка обов'язково, ти повинен підсумувати те, про що написав або написала, зробити висновок, обов'язково відредагувати свій текст для того, щоб він мав гарний вигляд. Ми зараз повторили усе необхідне для того, щоб написати текст есе. Весь цей матеріал ми з тобою проходили на минулому уроці, тому ми його собі нагадали. І переходимо до головної частини нашого уроку. Отже, готуємося до написання есе. Зараз ми з тобою будемо працювати тільки в чернетці. Підручник ми розгортаємо на сторіночці 32, і там у нас є покрокова інструкція, як написати есе на тему «Чому я читаю книжки?». Отже, ми з тобою будемо зараз рухатися кроками і готуватися до написання нашого есе. Отже, крок 1, 2. Подумай, що спонукає тебе читати книжки. І склади список причин, чому ти їх читаєш. Ну, наприклад, мій список. Перше. Книга розвиває нашу мову. Друге. Книга дає знання. Третє. Книга вчить висловлювати думки. Четверте. Читати корисно. П'яте. Книга розвиває наше мислення. І можеш додати зараз свої приклади. Наприклад, мама говорить, що читати корисно, дідусь читає щодня, і я хочу бути як він. Або можеш дописати власні думки у свій список. Крокуємо далі. Кроки 3 та 4. Склади список думок різних людей щодо питання, чому варто читати книжки. Знайди інформацію в різних джерелах. Запитай у рідних, у друзів, у знайомих. Отже, список думок інших людей. Наприклад, хтось вважає, що книга дарує задоволення. Ще хтось вважає, що із книги дізнаються дуже багато цікавого. Запитай у друзів, у рідних, як вони вважають, чому варто читати книжки.
Інформацію можна знайти і в інтернеті, і в бібліотеці, і в журналі, і в газетах. Так? Отже, наприклад, як вважають науковці, чому потрібно читати книги? Під час одного із досліджень учені сканували мозок учасників експерименту до, під час та після 5 днів після прочитаного роману. Вони помітили певні неврологічні зміни. Незалежно від того, яку літературу ми читаємо, доведено, що після прочитання книги в людини протягом декількох днів підвищується рівень інтелекту. Якщо ми запитаємо у математиків, то думка буде така. Британські вчені дослідники проаналізували вміння дітей швидко читати та ефективність сприйняття інформації. Відтак ставили запитання на базі шкільної програми з математики. Виявилося, що читання книг сприяло розвитку математичних здібностей. Давайте поцікавимося у журналістів про їх точку зору. Читання – це тренд, який слід просувати піар-методами, флешмобами, демонструвати, що це важливо. У моїх знайомих є традиція призначати по годині щодня, щоб читати. Отже, таким чином тато, мама та діти беруть до рук книжки. Це говорила Наталія Мосейчук, телеведуча каналу 1+1. Проаналізувавши цю інформацію, я можу додати до свого списку думки інших людей – науковців, математиків та журналістів. Отже, третє. Читання книг підвищує рівень інтелекту. Читання книг розвиває математичні здібності. Читання покращує пам'ять. Ти можеш поцікавитися у своїх рідних, як вони вважають, чому потрібно читати книжки, і збільшити свій список. Крокуємо далі. Крок п'ятий. Порівняй власні думки з думками інших людей. Отже, той списочок, який ти писав найперший, так? Списочок, чому ти читаєш книжки. І порівняй його з другим списочком, який ми щойно створили з тобою, так? Чому треба читати книжки, як думають інші люди. Порівняй, будь ласка, ці два списки свої і подумай, що в них спільного, чим вони відрізняються. Можеш використати для порівняння діаграму Вена. Наступний крок 6 та 7. Запиши свої думки на чернетку. Записуй речення, якщо одразу зможеш їх сформулювати. Якщо ні, записуй словосполучення або слова, які тебе наштовхнуть на подальший розвиток подій. Наприклад, я читаю книжки тому що Книжкова шафа. Олесь не читає взагалі. Задоволення. Учителька дає завдання. Тобто твої думки, які тебе наштовхнуть на подальше написання речень, на формулювання цих речень. Сьомий крок. Напиши так, наче розповідаєш про свої думки комусь. Коли ти будеш писати есе, думай, що ти комусь його розповідаєш. Наприклад, можуть бути у тебе ось такі речення. Моя подруга Оля читає тільки підручник, а я ні, тому що я отримую задоволення від читання, як і мій тато. Або я читаю, бо мама не дозволить грати в комп'ютерні ігри, поки я не прочитаю. Або у моїх друзів немає книжкових шаф, а в моєму домі є велика книжкова шафа, і я хочу прочитати всі книжки. Тобто тут ти будеш уже записувати речення, так, які ти будеш використовувати у своєму есе. Порівнюй, так, використовуй порівняння, приклади, хто з друзів читає, а хто ні, як саме ти читаєш, хто читає у тебе із рідних, і, можливо, ти читаєш разом з ним. Так? Або, наприклад, чи є у вас вдома книжкова шафа, чи ні, які книжки є у твоїй особистій бібліотечці, так? Які книжки ти любиш читати, перевагу яким жанрам ти віддаєш. Тобто оці всі думки тобі треба записати на чернетку. Кроки 8 та 9. Подумай, як із тих записів, що ми зараз виконали на чернетці, створити текст. Запиши його. Подумай, про що ти будеш говорити спочатку, яку ти видвинеш проблему, так? Над чим будемо міркувати. Потім про що ти будеш говорити, які ти думки будеш записувати, приклади, порівняння. А що буде наприкінці? Визнач у своєму тексті зачин, головну частину і кінцівку. І подумай, чи відповідають вони тій поставленій меті. Пам'ятай, мета у нас така – написати, чому я читаю книжки. Крок 10. Коли ти вже написав своє есе або написала у чернетку, прочитай текст комусь. Це може бути друг або подруга, вчитель або вчителька, або рідні. Послухай їхні поради щодо запису твоїх думок. Можливо, вони тебе в чомусь підправлять, можливо, сформулюють якісь речення правильно або допоможуть тобі їх розставити у відповідному порядку. Ну і нарешті крок 11 та 12. Відредагуй свій текст. Перепиши якісь частини, які ти вважаєш невдалими. Видали зайве або напиши незрозуміле іншими словами, щоб воно стало зрозуміліше.
Перечитай те, що ти написав, і виправ помилки. Коли ти це все вже зробив, тоді ти можеш сідати і записувати цей текст на чистовик. А потім презентувати класу або зробити фото і надіслати його вчителю. Звичайно, зрозуміло, що для декого, а можливо навіть і для тебе, написати одразу текст есе буде важко. Тому я тобі підготувала декілька зразочків для того, щоб ти надихнувся, можливо, запам'ятав якісь речення, які ти будеш використовувати у своєму власному есе. Отже, зразок перший. Іноді я задаю собі питання, чи потрібно читати книги? Навіщо влітку замість того, щоб бігати і грати на вулиці, батьки змушують мене читати? Напевно, у тебе також виникло подібне запитання. Мама залюбки купує мені різні дитячі книжки. Часто вони настільки цікаві, що я з нетерпінням дочитую, щоб дізнатися про події. Все захоплююче. Також чув від людей, котрі люблять читати, що можна відчути сильні емоції. Книги відкривають багато цікавого, нового, емоційного. У світі книг можна прожити мільйони життів, випробувати те, чого неможливо пережити у дійсності. Я вважаю, що це дійсно так. Сам переживаю разом з героями книг. Якщо ти полюбиш читати книги, то не будеш скучати від неробства чи від самотності. Давай розглянемо з тобою інший зразочок. Може, в цьому зразочку ти знайдеш речення, які будуть підходити до твого есе. Я люблю читати книжки. Читання – це гарна традиція нашої сім'ї. У нас є велика домашня бібліотека, там безліч дитячих книг. З них я дізнаюся багато цікавого. На день народження завжди отримую цікавий примірник. Батьки уважно слухають мої розповіді про прочитане. Багато нового я можу розповісти друзям. Мені ніколи не нудно, адже читання книг є досить цікавим для мене заняттям. Ось чому я люблю читати книжки і раджу це робити іншим. Зверни, будь ласка, увагу на те, що в кожному зразочку чітко виділені частини тексту: зачин, головна частина і кінцівка. Як їх виділити на письмі? За допомогою абзаців. Якщо в тебе виникла ситуація, що ти сидиш перед чернеткою і не знаєш все одно, як тобі почати, як написати цей текст есе, я тобі пропоную іще один варіант на допомогу. Я хочу надати тобі готовий зачин та готову кінцівку. А ось головну частину тобі потрібно буде написати самостійно. Вона може складатися з трьох, чотирьох або більше речень, в яких ти напишеш свою точку зору по даній проблемі, викладеш свої думки та ідеї, наведеш приклади.
Цей слайд ти можеш поставити на паузу і використовувати його для написання свого есе, якщо все ж таки самостійно повністю есе тобі написати буде важко. Коли ти попрацював уже або попрацювала з чернеткою, повністю відредагувала своє есе, дала почитати його своїм рідним, ти виконуєш ось такий запис у чистовику. Посерединці зошита записуєш слово «есей», далі записуєш назву «Чому я читаю книжки» і записуєш те есе, яке у тебе вийшло. Не забудь, будь ласка, перед початком запису у зошиті написати сьогоднішнє число. Ну що ж, урок сьогодні дійсно був складненьким. Давайте підсумуємо. Сьогодні на уроці я повторив або повторила правопис словникових слів для того, щоб їх написати у своєму есе. Пригадав або пригадала, що таке текст, види текстів, текст-опис, текст-розповідь, текст міркування. Пригадав або пригадала, що таке особливий текст міркування есе та дослідила його особливості будови. Писав або писала есей на тему «Чому я люблю читати книжки?». Я думаю, що у вас вийшли дуже чудові есе. Бажаю вам подальших успіхів у вивченні української мови. Зустрінемося на наступному уроці. До побачення!